Сьогодні вдома, бо багато справ, тому робимо таку зарядочку вдома. Тут є книжечка моїх рецептів. Фу, почнемо. Як саме він буде, наскільки він простий, я буду робити його з печива ось таке вушки. Так, нам потрібно. Що нам потрібно? Мука. Тарададам. Так. Треба цукор. Що ж треба? Цукор, цукор. Три яйця. Так, раз, два. 5 грамів, а тут скільки? 10. Нормально. Не критично. А нам треба блендоміксер, я не знаю, як його обізвати. Скільки всякого хламу. Можна фокус робити. Нам треба ще оп. В принципі, виключусь, да, її немає. Того самого класти. Я можу зробити. Я зовсім забув, що це я з маслом.